Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. <clears throat> Ну що, процес іде, щось робимо, щось не робимо, ну, як все як завжди. Яка у нас взагалі ситуація на сьогоднішній момент стосовно малих поросят, живої ваги, ціни на зернову групу? Хочу в сьогоднішньому відео трохи розкрити це все питання, ну, в одному, да, тому що зараз дійсно роботи багато. І також покажу ж, як продвигається наше невеличке будівництво, що ми зробили, що ми плануємо робити. І як це все, я думаю, ну, в майбутньому буде вигляд. І знову ж таки, трішки хочеться відповісти на питання, навіщо ти це все робиш? Ну, як би мовити, перш за все, відповісти з того ракурсу, як я це сприймаю, як я це розумію. Знову ж таки, <clears throat> повторюю, що на сьогоднішній момент, ну, фактично всі українці живуть по принципу «день прожив, та й вже добре». Ну, якось так. Ну, для початку, дивіться, малі поросята в нас падають в ціні жорстко. Дуже. Дивлюсь, раніше виставляли там 3000, були і 3500. Тоді дивлюсь вже 2500. Тепер дивлюсь 2200 і можливий торг. Що це свідчить? Ну, це свідчить не те, що їх дуже так багато малих поросят. Ну, я не бачу у нас дуже великої кількості малих поросят. Це свідчить про те, що люди їх не хочуть брати. Тому що відсутня в них мотивація, відсутня в них заінтересованість. Тому що якщо в минулому році ти взяв зерно дешеве, ти взяв порося навіть за 3 тисячі, відкормив, здав по нормальній ціні за живу вагу і заробив, то в цьому році так не вийде, на жаль. Це реалія і, ну, нікуди ми від цього не дінемося. От такі справи. Зараз вам вставочку вставлю, хто тут може наші місцеві, є поросята, да, ціна 3000, але я думаю, що там торг також можливий. Кому буде цікаво, пишіть, цікавтесь, я вам номер людини дам, я думаю, домовитесь. Тому дивіться, там коротенька вставочка про поросят цих. Ось така коротенька вставочка. Дивіться, свиноматка там Петрен Дюрок, була покрита макстером. Ну, по суті, повинні бути гарні м'яснички і з гарним потенціалом росту, і те, що потрібно, щоб сала було по мінімуму.
Так, по ціні жива вага. Ну, 55, наскільки я чув останнім часом, більше вам ніхто не дасть. Інколи чуєш вже і 50, там, ну, так собі. Знову ж таки, наскільки це все вигодна ціна, наскільки все це адекватна ціна, ну, важко сказати. Зараз перейдемо на сайт Нібулона, я хочу вам показати ціну на зерно. Ну і порахуємо плюс-мінус там. Ну, а ви там уже самі, я вам скажу, як порахувати, для того, щоб по налічки. Те, що я чую, люди продають, дивіться, ячмінь зараз 4,5-5 тисяч. Кукуруза також в районі вже 5 тисяч. То вже зараз немає отієї ціни, яка була там тисячу, 2 тисячі, 3 тисячі. Трішки вже ціна піднялася на зернову групу. Але це і зрозуміло, якщо взяти затратну частину, яка зараз існує, тому що солярка фактично, да, 50 гривень. Якщо ми візьмемо посівний матеріал, він також не дешевий. Якщо ми візьмемо там міндобрива, вони дуже також піднялись. Ну, потрібно якось виживати, і це логічно, тому що, ну, просто працювати хлопцям у збиток, у собі в мінус, ну, а смисл? Зрозуміло, що ціна не може бути такою. Реально, там, я думаю, кукуруза повинна зараз тисяч 8 стоїть, 9, як мінімум. Ну, семечка я взагалі там 20, за 20 з лишнім повинна бути. Ну, а там, як воно буде, будемо спостерігати, будемо дивитися. Тому зараз перейдемо на сайт Нібулона, подивимося, що вони нам пропонують. Так, друзі, перейшли ми на сайт Нібулона. Зараз нашу філію вводимо. Так. Чик. Ось Скороходівська наша філія. І дивимося, що нам. Дивіться, ріпак вони виставили, приймають 17 500 з ПДВ. Для того, щоб вам дізнатися свою ціну, якщо ви без ПДВ, то діліть на 1,2, плюс-мінус, так, там щось вийде. Пшениця другий клас 8200, пшениця третій клас 7800, пшениця четвертий клас 7450, кукуруза 7000 з ПДВ, ячмінь 5800. ВД, це я не розумію це. Можливо, хтось розуміє, оце ячмінь ВД і ячмінь просто. Яка між ними різниця? Напишіть в коментарях. Але от такі ціни. Я знову ж таки повторююсь, поділити на 1,2, це вам вийде ваша вартість. От така ситуація. Ну, це, знаєте, це такий той період закономірності. Трохи пожили свиноводи і хватить, коли зерно було дешеве, а жива вага дійсно була дуже приємна.
Так, друзі, ну ото так був у нас процес підняття ферм. Частину ферм ми вже встановили. Ну, тільки як встановили, накинули. Їх сьогодні хлопці будуть повністю обварювати, підганяти. Все ж вже, щоб у нас було. <clears throat> Чому так відбулося? Чому всі ферми вчора не закинули? Тому що ми фактично вчора додали оці 4 плити, які будуть стояти. Сьогодні їх сварщик обвари, укріпи. І відповідно, що вже ж, як будуть всі повністю ці плити обварені, встановлені, кинуться такі бокові прогони. Якби вже вчора були ці бокові прогони, то можна було б вже вчора і всі ферми позакидати. Ну, нічого, час є, в принципі, працюємо. Отак цей процес вже виглядає. Ну, знаєте, як би мовити, щось та й вирисовується.
Подивимося. <clears throat> Вже, звісно ж, кінцевий результат, я думаю, буде багатьом цікаво подивитися, що у нас вийшло. Ну, я думаю, буде для наших невеличких таких потреб цього приміщення буде предостаточно. Знову ж таки, багато людей пише, ну, типу, нафіг воно тобі нужно, туди-сюди. Навожу один такий гарний приклад. Да? От в минулому році була в мене можливість купити зерноотход кукурудзи по 950 гривень. Я тоді привіз тонн 6 чи 7. Але ж фактично можна ж було привезти 50 тонн. Чому б і ні? При умові, да, що є, було б, якби було приміщення, якби було все підготовлено, да, то в принципі привіз 50 тонн. Зараз такі зерноотходи продаються 3,54 відходи кукурузи. А там взяв би я по гривні. От і рахуйте собі різницю. Хай там логістика, хай там, ну, не логістика, хай доставка там вирахуйте. Ну, фактично 2-3 гривні. <clears throat> 2 це точно на одному кілограмові можна заробити. Самі розумієте. Що щось можна продати, щось можна використати для відгодівлі своїх свиней. І це вже є якийсь плюс. Тому приміщення необхідно, приміщення доробимо. Звісно, що в цьому році забетонувати не вийде, це я сам розумію. Можливо, і наступному році ще не вийде. <clears throat> Але з часом зробимо, забетонуємо. Ну, все ж таки, більше я і з хлопцями совітувалися, і, ну, краще все ж таки забетонувати. Асфальт асфальтом, але зальється бетон, міксер під'їде, вильєм і все. Більш воно, як то кажуть, мені внуша довіри. Скажімо так. От така буде красота. Тому в цьому році попідгортаємо, вирівнюємо, я думаю, пісок завеземо або, ну, або суглинок, тому що глини дуже зараз і не знайдеш. <clears throat> Все це діло протрамбувати і брезент, як от у мене там є з бікбордів, оцих із фур, на який я зараз зерно висипаю, да? Все це діло застелим. Ну, я думаю, можна буде складати якесь зерно. Уже буде набагато легше, тому що машина під'їхала, вивернула і поїхала собі. Не треба таскати його по 300 разів. Да, можливо, як варіант, ми якусь частину будемо просто завозити, а тачечкою вже туди, ну, якось вже будемо планувати. А там воно час покаже, воно все розставить на місця. Головне побудувати, головне доробити.
Щоб було приміщення. Без приміщення все ж таки важкувато та і ніяк. Зараз вам ще покажу бокову стіну, що в нас вийшло. От така красота. Плануємо ці бокові з цієї сторони і з тієї сторони зашити оцим скловолокном, чи як воно там, не полікарбонат, а там із склом. Ну, таке надіжне, що надійне, що використовують для теплиць. І град видержує, і будь-що, то світленько буде, що вирішує питання, що світла сюди не потрібно. Буде воно чисто як зерносховище. І все. Але при цьому буде дуже видно. Задній фронтон і передній зашиєм, ворота будуть з'їзні. Ну, будемо показувати далі, як воно буде. Добре, друзі.